Радіо «Західний полюс». Доброго ранку, пане Мирославе.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні, до речі, про героїв. Сьогодні День героїв, і як буде минати сьогоднішній день в місті?
Ми сьогодні буде відправа панахіда біля меморіального скверу, а потім на кладовищі на Чукалівці буде теж відправа. Також у всіх селах, мікрорайонах міста, де є така можливість, теж будуть відправи священників і, відповідно, підемо на могили як сучасних героїв, так і героїв УПА, де є могили січових стрільців Галицької армії. Тому сьогодні такий день героїв і шануємо пам'ять на всіх кладовищах, на всіх таких місцях пам'ятних у нашій громаді. А також сьогодні відкриємо дві анотаційні дошки нашим героям. Це Дмитру Солошину та Олександру Кісільову. Це буде о 15-й годині. Ці дошки будуть відкриті на фасаді Центру патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери на Європейська площа 1. Дмитро Солошин, захисник України, доброволець 95-ї десантно-штурмової бригади, загинув 13 грудня 22 року на Луганщині під час виконання бойового завдання. І Олександр Кісільов, захисник України, солдат 78-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені Дмитра на Гуляйпільському напрямку, захищаючи Україну. Ну і вчора ми також до Дня Героїв відкрили три анотаційні дошки. Це Віталію Медведю, Тарасу Трильовському, Миколу Онуфрику на фасаді ліцею номер 18. Тому в рамках програми «Івано-Франківськ місто» двоє похованих хлопців з понеділка. І ще знаємо мінімум про двох, які будуть поховані цей тиждень. Тому вічна пам'ять всім нашим героям, які віддали життя у московсько-українській війні.
Окрім того, що вшановуємо героїв, які полягли за незалежність України, місто також мало би вшановувати тих, хто живий і хто зараз боронить Україну і нас, зокрема. Як місто дбає про військових, яка допомога
Вчора передали чергові дрони, тобто 30 FPV-дронів передали для тактичної групи «Сапсан» 24-ї бригади, 30 FPV-дронів передали військовим 74-го батальйону 102-ї бригади, 30 FPV-дронів передали для 67-ї окремої механізованої бригади. Ну, тобто тільки за один день майже 90 дронів ми передали, і ще щодня ми передаємо фактично ту допомогу, яка є. Буквально найближчим часом дамо звіт такий більш розширений, що вдалося, ну і кому вдалося передати за цей з 1 січня цю допомогу, тому що вже, ну, велика кількість дронів, тобто це порядка більше 5 тисяч FPV-дронів ми передали.
Нашим військовим, також більше 100 мавіків передали для наших військових, іншу допомогу, тому це громада працює. Ну і також на виконкомі ще 113 військових, які отримали поранення на фронті, одержать з міського бюджету допомогу на сумі 5 мільйонів 570 тисяч гривень. А якщо з початку року, то таку вже виплату вже отримали 235 поранених, окрім цих 113 військових, на суму 11 мільйонів 730 тисяч гривень. Ну, ми бажаємо, щоб цих виплат було якнайменше, тобто, щоб хлопців було якнайменше поранених. Та? Ну, але, на жаль, коли таке стається, громада допомагає, ну, зокрема, такими виплатами.
Окрім таких програм, які ще є соціальні програми? Ну, чому я питаю щоразу вас про це? Тому що деякі знайомі мені кажуть, ну, а ми не знали про виплати, наприклад, там, на спорядження або ще щось. Ну, як можна дізнатися і як доносити цю інформацію до людей?
Є телеграм-канал, який ми створили для того, щоб ці виплати є. Ми постійно роздаємо такі от брошурки для військових. Ну і на моїй сторінці ми постійно і в ЦНАПах, і скрізь можна отримати. Є 12 виплат для військових, відповідно, можете користатися цією можливістю. Це і на реабілітацію, і по пораненим 50 і 20 тисяч гривень на спорядження, в залежності, чи бере участь в бойових діях, чи не бере військовослужбовець. Це допомога родинам загиблих, це допомога дітям військовослужбовців до дня народження, це виплата при народженні дитини військовослужбовця в міському пологовому будинку, це інші виплати, які йдуть, скажімо, там, на безкоштовне харчування дітей в дитячих садочках, в школах. Зараз є можливість табір Лімницю давати дітей безкоштовно для родин загиблих, для учасників бойових дій. Табір Лімниці є зараз 6 змін таборових, буквально через тиждень стартує перша зміна, можна дати свою дитину безкоштовно на такий табір. А також ми зараз записуємо дітей в табори наших міст-побратимів, партнерів. На жаль, їх не так є багато, як це було там 2 роки тому, кількість міст, але 6 міст погодилися прийняти наших дітей, тому є певні періоди часу, можете записувати дітей саме для родин загиблих і для учасників бойових дій. Є можливість відправити дитину в різні міста наших міст-побратимів.
Нагадаю, у нас в ефірі найтеплішого полюсу планети гість студії Руслан Романович Марцінків, міський голова.
Але окрім, я хотів ще додати, що в табір Лімниця не тільки можуть там поїхати діти учасників бойових дій, є інші пільгові категорії, які можуть за 50%, ну і можна просто придбати путівку, у нас найдешевша путівка Якщо брати інші табори Івано-Франківської області, і дати дитину відпочити з користю в літній табір Лімниця міста Івано-Франківська.
Так. Ага.
Це комунальний табір, тому...
Куди звертатися батькам?
Звертатися в департамент освіти, тобто, відповідно, в департаменті освіти можна придбати такі путівки і Дізнатися всю інформацію.
дізнатися всю інформацію.
Департамент освіти знаходиться на вулиці Любомира Гузара. Тому кому цікаво, кому літнє оздоровлення, ми в цьому напрямку цього року нарешті відновили діяльність Лімниці, і це дає нам можливість оздоровлювати дітей ще додатково.
Так от, продовжуємо наш ефір. Якщо у вас є запитання, залишайте їх на сторінці Радіо «Західний полюс» у Фейсбуці під нашою прямою трансляцією. Світло виключають. Знову почали відбуватися відключення. Що громада може зробити, аби не було такого сильного перенавантаження і, ну, як місто може економити? Що можемо ми зробити
Ну, ми економимо, ми фактично включаємо вуличне освітлення через одну лампу. Це була така рекомендація, і ми її дотримуємося. Ну, поки що такої, ну, скажімо, рекомендації, щоб повністю відключати світло вуличне, немає, але ми його обмежили на 50%. Ну і також закликаю в час піку, це зранку і в вечірній час, не використовувати багато, велику кількість приладів, які енергоємні. Тобто все-таки розраховувати на те, що це треба робити або в нічний час, або, скажімо, в день. Тобто, ну, розумію, що це неможливо на 100%, але такі є рекомендації. Щодо відключень світла, ну, місто не впливає на відключення світла, це загальноукраїнська проблема, і місто ніяким чином не впливає на формування. Це не наші повноваження, це робить Прикарпаття Обленерго, погоджує ці графіки з військовою цивільною адміністрацією.
Традиційно на що звертали особливу увагу?
Цього разу ми в район Коновальця, Чорновола, Національної гвардії, Сорохтея, тобто цей мікрорайон взяли, подивилися вивіз сміття, подивилися, що треба таке найнеобхідніше зробити, щоб була можливість. Також цей район особливий тим, що він переходить на індивідуальне опалення, мав можливість поспілкуватися з мешканцями, де ще не перейшли, хто не перейшов. Та? Тому для нас цей мікрорайон, він такий дещо особливий в контексті всього. Ну, намітили такі найголовніші роботи, десь залатати якісь певні ями, заїзди в двори. Що можна в умовах війни, звісно, що зробимо. Під'їзд до смітників, тобто вивіз сміття, стихійні сміттєзвалища, тобто позабирати, ну, штрафувати забудовників за те, що вони мили колеса. І це Здійснили по місту сьогодні 12 штрафів, оштрафували забудівників, які мають обов'язок в себе на будівельному майданчику мити колеса. Тому цю роботу теж зараз, особливо в літній час, ми активізували. Тому така якби велосипедна інспекція, вона постійно відбувається, тобто щовівторка. Вона дає нам можливість, скажімо, мати певні ті чи інші завдання. Вчора також в мене було з комунальником за підсумками цих об'їздів, ефірів наших інших, була нарада по виконанню доручень. Ми дивилися, що було виконано, що було не виконано, що треба виконати. Ну, тут треба розуміти, що є різні речі. Є речі, які можна зробити там просто силами комунальників, а є речі, які потребують більше коштів. Тому що могли зробити в контексті таких поточних ремонтів, ми це робимо. Що потребує більшого фінансування, ну, дивимося, коли це може
Буде зробити.
бути можливість. Так.
Скошування трави. Ми минулого ефіру говорили, що це також проблема, тому що не вистачає людей. Як зараз тиждень минув?
Ну, ми працюємо десь 50% того, що треба було покосити, покошено, ще десь 50%, ну, в контексті 2 тижнів. Дійсно, є проблема велика з людським ресурсом, тобто з людьми. Все-таки відчувається брак 282 працівників наших комунальних підприємств, а зараз ще до цієї кількості додавалося ще 16 працівників, які були нещодавно мобілізовані, тобто майже 300 сьогодні вже, 300 вже на понад працівників є в лавах Збройних сил України. Ну а на заміну не так просто знайти працівників, бо зрештою, скажімо, середнього віку не дуже хочуть люди йти, а люди старшого віку, золотого віку чи жінки не завжди можуть виконувати цю роботу ефективно, ну, з різних причин.
Виконувати цю роботу.
Та? Тому стараємося десь, щоб більше навантажувати на ту бригаду, яка косить, ну але теж люди не безмірні, скажімо так, вони можуть виконати якусь роботу за певний період часу. Тому в роботі, кажу, більше 50% того, що ми мали покосити, покосимо, що, ну, думаю, що до 2 тижнів ми десь врахуємо всі моменти і десь місто буде.
Якщо би так люди зараз шукали роботу в комунальному підприємстві, є вакансії?
У нас більше зараз сотні вакансій, та, тому, будь ласка, зголошуйтеся. Хто має можливість, працюйте майже в кожному комунальному підприємстві. Найбільше вакансій – це комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія», КП «Благоустрій» і наше комунальне підприємство «Електроавтотранс». Це три підприємства, де найбільше сьогодні вакансій.
До речі, про комунальників. Вони знову поїхали будувати фортифікаційні споруди на Сході. І як вони там себе зараз почувають?
<laughs> Як почуваються? Ну, постійно на спілкуванні, бо Геннадій Пономаренко, наш заступник директора департаменту, він же черговий раз там і керівником цієї делегації, працівників, сам працює, він ще й депутат нашої міської ради, постійно, постійно їде. Це вже друга поїздка з початку року в Донецьку область. Зараз вони активно працюють, ну, скажу так, в 10-кілометровій зоні працюють від ворога. Тому досить складно, тому що це вже межа досягнення і артилерії, і інших речей. Звісно, що дуже сильно переживаємо, але хлопці розуміють, що не можна відволікати військових для будівництва фортифікаційних споруд. Тому активно працюють, спілкуємося, надіємося, що все буде гаразд, і хлопці всі повернуться неушкоджені. І зроблять роботу, ту, що заплановано.
Так, ну, в цьому я переконана. Я його теж бачила між поїздками Геннадія, я бачила, зустрічала. Гарно виглядає, вам скажу, поїздка пішла йому на користь. Робота з доступності в місті не припиняється, і як відбувається, от, власне, ці речі?
Ну, працюємо, є, знову ж таки, є ті моменти, що
Галицька, ми вже обговорювали це питання.
Галицька, зараз Вовчинецька, зараз, ну, тобто роботи тривають. Надіємося, що той об'єм робіт буде виконаний, що ми запланували із Юрою Гапончуком, з Асоціацією людей з інвалідністю і внаслідок війни. Ну і працюємо, постійно контролюємо, вірю в те, що ці роботи будуть зроблені якісно і ефективно. Є певні зауваження по ходу, ми ці зауваження теж виправляємо, тому що такої кількості об'єму саме роботи по доступності в місті не проводилося ніколи. А зараз все-таки це більш такий системний підхід, і тому ми в цьому напрямку працюємо. Ще одне те, що я хотів сказати, це буквально найближчим часом ми розробляємо механізм і програму. Ми також будемо дуже сильно просити наші установи різні, наші магазини, аптеки, інші робити питання доступності. Спочатку будемо давати рекомендації, а також зараз розробляємо програму, ми будемо також фінансово допомагати. Тобто, якщо, наприклад, підприємець захоче зробити ті заходи, то ми частину коштів, не всю, відразу скажу, тому що це ваша приватна власність, але частинку коштів для стимулу того, щоб робити, ми будемо покривати так, як ми зараз покриваємо, і ця програма діє для підприємців, для генераторів.
Хтось буде зголошуватися робити. Угу.
Ми покриваємо певну суму для підприємців, хто закуповує генератори або інвертори для своєї діяльності, для того, щоб підтримати таким чином бізнес.
Угу.
Так само ми будемо По такому подібному механізму підтримувати тих, хто, ну, скажімо, зголоситься і скаже, я там зроблю додатковий пандус, чи
Або просто зроблю пандус, якого не було.
чи, скажімо, туалет зроблю для людей з інвалідністю. Тому ми такі речі будемо зараз максимально стимулювати. Бо по-іншому тільки поробити там зниження, що місто зробить, а все решта буде недоступне, воно, ну, не дасть комплексний підхід. Тому цей напрямок теж дуже важливий.
Тобто взаємодія з бізнесом вже буде, будуть рекомендації.
Тобто ми тільки
Я хотіла тільки запитати, чи є якась дорожня карта, от, власне, по доступності?
ми зараз якраз це розробляємо, тому що тут, ну, дуже важливо цей механізм, щоб відповідало законодавству. Все-таки це є приватний бізнес, і щоб ми десь не ну, ми прораховуємо всі ризики, бо це і кошти, фінанси, щоб ми десь не попали в якісь неприємні історії, скажімо так.
Угу. Також хотіла у вас би запитати, нещодавно почали проводити мелодії парку в парку Шевченка, і чи це будуть такі традиційні заходи, і коли вони будуть проводити?
Кожної неділі о 16 годині відбуваються ці заходи, ми збираємо кошти на Збройні Сили України, ну і є можливість виступати різним колективам.
Що
Минулого року це і військові наші колективи, духові оркестри, і гості з Одеси військові виступали, і наші народні аматорські колективи. Перший захід відбувався в пам'яті політв'язнів, жертв політв'язнів і репресій. Тому це були колективи, які представляли цей напрямок, та у нас є колективи, які складені з дітей політв'язнів, та тому що це вже теж люди золотого віку. Ну, але сьогодні також і новітні політв'язні з'явилися, та і новітні репресовані, ті, хто в полоні і перебувають тощо. Тому щонеділі о 16 годині такі заходи відбуваються в парку Шевченка. Запрошую, донатьте, приходьте, є можливість, ну, скажімо, провести цей час з духовною патріотичною музикою, а з другого боку, що найважливіше, задонатити.
зробити щось добре. Я дякую вам за те, що завітали до нас на ефір, і традиційні побажання всім мешканцям Івано-Франківська.
Хочу побажати всім нам гарного дня сьогоднішнього, спокійної підтримки наших захисників.
Ну що ж, підтримка захисників – це те, що ми можемо зробити, і ми змушені, не змушені, ми маємо це робити, тому що ми таким чином навіть не допомагаємо військовим, ми допомагаємо самі собі. І це я також переконана. З вами була рубрика «Мер в четвер», зараз 8:37. Залишайтесь на найтеплішому. До наступного четверга будуть нові запитання і нові відповіді.
На все добре.